Доброго дня!
Зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Ось рідня моя рідня, од віку і донині живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і донині живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Гей! Дякуємо вам!
Дякуємо, шановні друзі. Нездоланна сила – це ви. Спасибі.
Спасибі вам.
Квартет «Гетьман». Дозвольте подякувати усім організаторам сьогоднішнього урочистого заходу. Концерт відбувся за сприяння благодійного фонду «Богуслав». Режисер-постановник урочистого заходу і концерту, заслужений діяч мистецтв України, провідний режисер Національного академічного театру імені Івана Франка Дмитро Черепюк. І уклін усім, усім учасникам сьогоднішнього заходу, сьогоднішнього концерту. І всім вам нехай над вами буде Боже благословіння, щастя, добра, удачі. Бережи вас Боже. Спасибі!
Програму вів заслужений артист України Анатолій Гнатюк.